Цинізму немає меж. Окупанти вдарили по Україні понад двома сотнями дронів та ракет. У Києві трагедія, є влучання, загинули восьмеро людей, десятки постраждалих. Із-під завалів досі дістають цивільних. Президент Володимир Зеленський відреагував, негайно повертається до України після візиту до ПАР. Докладніше про все по черзі у цьому випуску. Підпишіться на "Фабрику новин" і починаємо. Це просто не вкладається в голові. Росіяни знову вдалися до масованого терору українців. У ніч на 24 квітня окупанти випустили по Україні 215 ракет та дронів. Просто вдумайтеся у цю цифру. На українські міста летіли ракети «Іскандер-М» КН-23, Х-101 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, «Іскандер-К», «Калібри», авіаційні ракети Х-59, Х-69 та ударні БПЛА «Шахед», дрони-імітатори різних типів. Зокрема, під основним ударом опинилася столиця, кажуть у повітряних силах. За попередніми даними, завдяки діям нашої авіації, у тому числі пілотам F-16 та «Міраж», вдалося ліквідувати 112 ворожих цілей. Збито 48 ракет, 64 дрони і ще 68 БПЛА були локаційно втрачені. Втім, на жаль, не минулося без жахливих наслідків. У Києві через російську атаку, на жаль, загинули восьмеро людей. Ще 77 мешканців звернулися за допомогою до медиків, повідомив мер міста Віталій Кличко. У Святошинському районі відомо про влучання ракети. За попередньою інформацією, серед загиблих є діти. Глава МВС Ігор Клименко розповів журналістам, що росіяни ударом вбили двох неповнолітніх із однієї сім'ї. Із-під руїн чути телефонні дзвінки. Пошуки триватимуть, доки не переконаються, що вже дістали усіх, написав очільник МВС у мережі. Із зруйнованого будинку у Києві вдалося врятувати чоловіка, який був заблокований під завалами більше 6 годин. Постраждалого дивом вдалося почути під час хвилини тиші, розповів речник ДСНС у Києві Павло Петров. Від російського терору страждають і чотирилапі. Надзвичайники зуміли врятувати з-під завалів кота. Про це інформують ЗМІ. У Святошинському районі пошук людей під завалами наразі триває. Здійснюється розбір завалів у двох будинках. Мер Віталій Кличко підсумував, всього ураження отримали 12 будівель. Вже вкотре від російського удару постраждала станція Лук'янівська. Про це повідомляють у КП «Київський метрополітен». Там підрахували, що це уже п'ятий раз, коли ця зупинка метро зазнає уражень. Цього разу ударна хвиля вирвала частину ДСП. Крім того, посічено назву станції, а також пошкоджено скляний купол і фасад. Під час повітряної атаки росіян станція стала укриттям для понад 16 тисяч людей. Варто наголосити, що росіяни цілеспрямовано атакували своїм залізячам житловий квартал Києва. Це підтверджують кадри, зняті під час удару. Камери зафіксували момент влучання російської ракети. Натомість моніторингові канали показали орієнтовний маршрут руху ворожих цілей, які атакували Україну. Його ви бачите на своїх екранах.
На удар противника відреагував президент України Володимир Зеленський. Він повідомив, що доручив Рустему Умєрову, міністру оборони України, невідкладно зв'язатися із нашими партнерами щодо запитів України про зміцнення ППО. Наразі український лідер перебуває із візитом у ПАР. Втім, частину його програми президент скасував. Зеленський вирішив терміново їхати назад до України одразу після зустрічі із президентом ПАР. Сьогодні поінформую президента ПАР Рамафосу, який головує у групі 20, про ситуацію та нашу потребу в активізації глобальних дипломатичних зусиль. Припинення ударів потрібне негайно і безумовно, наголосив лідер України. Під ударом ворога опинився і Харків. Сюди окупанти спрямували 14 БПЛА і 11 ракет різних типів. Про це інформує очільник місцевої ОВА Олег Синєгубов. На жаль, постраждали шестеро людей. Вороже залізяче атакувало місто хвилями із кількох напрямків. Відомо і про руйнування. Зачепило багатоповерхові і приватні будинки, навчальний заклад і об'єкти інфраструктури. Під час останніх атак по українських містах і селах росіяни змінили свою тактику терору. У чому вона полягає і детальніше про неї розповів авіаційний експерт Костянтин Криволап. Почуймо.
Ну, це трохи про різні речі.
Ви скажіть.
Одна справа збивати шахеди, які збираються в зграю. Я б не сказав, що це рой, тому що серед фахівців керування роєм – це, ну, таке досить серйозне питання. Воно не так просто вирішується, там є купа моделей, як цим займатися, з якої сторони підходити, у когось виходить, у когось не виходить. Ну, це коли дрони між собою можуть спілкуватися, приймати рішення, і там діє штучний інтелект у повний рост. А те, що стосується, те, що шахеди збираються в граю, то кожен з них запрограмований самостійно, вони між собою ніякого спілкування не мають. І тому це не зовсім рой. Але це зграя, і ця зграя летить, і вона концентрується по часу в одній точці географічній, це буде місто чи щось. І тут така ситуація. Мені здається, моя така персональна думка, що ми трохи розслабились, коли ми досягли значень збиття шахедів на рівні там більше 95%, майже 100%. І наші мобільні вогневі групи, авіація плюс засоби, ну, ППО з точки зору виявлення. У нас великі проценти, ми трохи розслабилися, але треба було розуміти, бачити тенденцію і цей тренд, що шахеди будуть модернізуватися, їх буде випускати в більшій кількості, і рано чи пізно вони будуть приймати якісь дії для того, щоб збільшити ефективність свого ураження. Тому що, ну, шахед, ну, в середньому, там, скажімо, 150 тисяч доларів. Якщо ти запускаєш кожної ночі там близько 100 шахедів, саме шахедів, ну, то, відповідно, можна порахувати, скільки ти грошей випускаєш. А ефективність була невелика.
А ми замість того, щоб <clears throat> знаходити нові засоби знищення шахедів, ми залишалися на тому ж рівні. Ну, може, трохи збільшували кількість мобільних вогневих груп. Але що таке мобільна вогнева група? Це в основному пару хлопців, машина, турель, кулемет. А там нема тих засобів ураження, які дозволяють виявляти ці шахеди, щоб завчасно бійці знали, де вони будуть знаходитися. А взагалі-то по шахедам виявилося, що найбільшої ефективності досягають за допомогою саме авіаційних засобів ураження, і найбільш ефективними виявилися гвинтокрили. Але самих гвинтокрилів у нас, ну, не зовсім там вистачає, їх не так багато. <clears throat> Таким чином, нам треба досить серйозно прийняти рішення стосовно, ну, по-перше, система виявлення цих шахедів і передачі цієї інформації, да, для мобільних вогневих груп. А якщо у нас був СААБ 340, оцей шведський дальнього радіолокаційного виявлення, то тоді проблем було б значно менше. Але у нас його до цього часу нема, там нібито проходять навчання і нібито шведи його готують до передачі нам. Але його поки що нема. Тому треба свої засоби виявлення. Або це чіпляти на якийсь літак, або на гвинтокрил, радіолокаційну станцію, або чіпляти там до прив'язного аеростату, підіймати його в повітря. Ну, тобто рішення є, але я не бачу серйозних зусиль стосовно того, щоб ці рішення пробувати імплементувати і рухатись в цьому напрямку.
Якою ж є ефективність биттів ворожих цілей української ППО? Докладніше про це у ефірі «Фабрика новин» розповів Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна».
Ну, ви добре сказали. Я хочу зазначити, що в декілька крайніх днів, 4-5 днів, росіяни примінили тактику масованих ударів. Що це таке? Є такий термін «прорив системи протиповітряної оборони. І це можна зробити тільки при наявності величезної кількості об'єктів, які починають штурмувати небо одномоментно. І тоді наша система ППО, яка не має можливості знищувати 100% цілі ніде, от вона не може знищувати 100% цілі, певна кількість цілей, навіть там 7, 8, 9%, які прориваються, вони наносять ураження. Хочу зазначити, такі цифри є.
В цілому по світі вважається супернормою знищення, ну, коефіцієнт корисної дії 0,81, тобто 81% знищених повітряних цілей, це вважається дуже супер. Але що лишається 19%, тобто, поясню простими словами, на 100%, на 100 штук ракет, які запустили, 19 прориваються. В нас, коли ми, тому звертаю увагу всіх глядачів і слухачів вашого каналу, послухайте пана Юрія Гната, речника Військово-повітряних сил України, який дає дані, і порахуйте коефіцієнт корисної дії. Вище 90. Тобто ми, наші сили протиповітряної оборони працюють з коефіцієнтом корисної дії більше, ніж 90%. Але на превеликий жаль, ті 6, 7, 8 відсотків, які прориваються, власне, і роблять такі руйнування і такі всі речі. Щодо підвищення можливості знищення цілей, це певний шлях, він, ну, не короткий, який ми, як Україна, маємо зробити для того, щоб, знаєте, підвищити цей коефіцієнт. Але хочу зазначити, все ж таки, що треба робити для того, щоб захистити сам себе. Треба користуватися приміщеннями, спеціально прилаштованими для того, щоб тобто забезпечувати безпеку нашим громадянам. І також звертаюся до всіх громадян України, яким не без різниці війна, допомагати. От як ми бачили на відео, літня жінка постраждала, допомагати літнім людям, дітям, літнім людям, різним там котикам, собакам, вони наші хвостаті менші, наші улюбленці теж рятувати, їх рятувати, щоб якмога менше зменшити можливість ураження в помешканнях, на вулиці і тощо. А люди, які знаходяться в приміщеннях, мають пам'ятати правило двох стін. Якщо би жінка, наприклад, ця сховалася хоча б в коридорі своєї квартири, вона би не отримала ураження отими, знаєте, вторинними, тобто осколками шкла, металу і то, що там є. І от бачимо, знаєте, треба допомагати рятувати і наших тваринок. Тому що, ви знаєте, мене дуже вчулила така новина. З одного населеного пункту врятували старшу людину, 90 пару років, чоловіка. І з всього врятованого майна в нього було виключно вагітна собака, яку він з собою вивіз. І все. Знаєте, це відношення людини до тварини, це більше про цю людину можна більше нічого не казати, розуміючи, що людина з великої літери.
Друзі, вся команда «Фабрики новин» висловлює щирі співчуття родичам і близьким загиблих, а також пораненим через російський терор. Ворог обов'язково має бути покараним.
Вподобайте цей випуск, аби якомога більше людей дізналися про російський терор.